Нічого не турбує, я готова до пересадки, я дуже цього ждала. Це моє спасіння, це моє подальше життя.
Через екран монітора та гучний зв'язок пані Ніна розповідає, як почувається. Заходити до неї майже повністю стерильну палату може лише медперсонал, говорить лікарка-гематологиня Лариса Ногаєва.
На нього ми чекали, да, ну, більше 3 місяців. Да, тому це такий визначний день для хворої. Ви, да, чули, що вона чекає дуже на це, і вона була перед тим в Германії, де їй якби порадили як єдиний метод одужання – алогенну трансплантацію.
Тобто пересадити кістковий мозок від донора. Допоки його шукали, пацієнтка готувалася, проходила хіміотерапію, розповідає завідувач блоку трансплантації кісткового мозку Богдан Скульський.
Пошук, підготовка донора займає певний час, і з цим нам дуже допоміг український реєстр донорів кісткового мозку. Це кістковий мозок, який було доставлено сьогодні вранці з Німеччини. Він подорожував майже 2 доби. Ось такий вигляд мають клітини, які нам необхідні для трансплантації.
Ось у цьому пакеті ті самі стовбурові клітини, які можуть врятувати життя, показує лікар. Вони подолали довгу дорогу. Аби доставити потрібний для пересадки матеріал, є 72 години. Логістику ж нині ускладнює війна.
До початку війни була можливість це доставити в Бориспіль, наприклад, літаком. Якщо процедура проходить без затримок, процедура забору за кордоном, вони встигають вчасно це передати кур'єру, і кур'єр уже вирушає в дорогу.
Сама трансплантація нагадує процес переливання крові і триватиме 2-3 години.
І саме з оцього об'єму лабораторія проводить підрахунок, і ми визначаємося, чи треба весь об'єм мішка крапати, чи можна взяти половину.
За цей час пані Ніна буде в палаті під наглядом лікарів.
В неї вже розпочалася премедикація перед введенням клітин, стовбурових клітин для трансплантації, і вона себе почуває добре.
І каже, вірить у своє одужання.
Вірю в те, що в нас все вийде.
Добре, добре, це гарний настрій, тому да, ми налаштовуємося і працюємо сьогодні.
Втім, хороші прогнози на подолання недуги дають і лікарі, розповідає завідувач блоку трансплантації кісткового мозку Богдан Скульський. Від початку року в Черкаському центрі гематології це 9-та неродинна трансплантація кісткового мозку та друга, яку провели цього місяця.
До кінця року заплановано ще декілька трансплантацій, саме неродинних.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.